Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. Це у нас Тауран 2. Це у нас є модель 16-го року. 2.0 TDI, 110 кВт, 150 кінських сил в такому цікавому кольорі. Це у нас є темно-сірий колір. Це зараз такі сучасні кольори, таке як я кажу, машина під ґрунтовкою. <laughs> Але дуже симпатично виглядає. Це є фарба без металіку, це фарба така, як темно-сірий колір. Зараз ближче покажу. Авто у нас є 12, це є модель 16-го року, а це у нас є 12 місяць 2015 року і версії Highline. Рідко такі попадаються, що було в Highline. Авто приїхало з Німеччини таке в стані ідеал. Мало таких декілька незначних дрібних косячків. У нас де максимальна оптика. Леди стоять. Фара повністю ледовська. У нас є парктронік. В значку Distronic. Спереду передня камера. Панорама. Протитуманні фари. Легкосплавні диски. Бортічка навіть нема найменшого. Вони в мене зразу жовтіють, бо я тільки помив, поставив на годинку і <laughs> вода така, що зразу жовтіє. Новенькі шини, повністю всі шини новенькі по машині. От є такий незначний дрібний косячок на зеркалі. Ну, не буду заради цього малювати зеркало, ну глупість. Теж задні без виробітків взагалі. Колодки в стані доброму і резина повністю новенька. Бачу Семперіт, Румунія. Зараз де то є в нас рік, подивлюся, але з цієї сторони немає року, щоб показати якого. Це у нас автомобіль на DSG DQ250 коробці, на тій надійній. Обшивочка в стані ідеал. Зеркала у нас складаються. В цих нових тауранах вони так вивертаються. Крім того, зеркала притемняються. Як видно, на ньому є така шовкографія по краях. Чи як воно правильно називається, може не шовкографія, але є виділене таке по краях ці фотохромні ті зеркала. У нас є підсвіточка Анденте. І по панорамі теж є. Вона вдень не працює, вона працює від датчика світла.
Кермо у нас з дістроніком. Авто у нас з триманням полоси, підрульові лепестки. І кермо стан такий, я би сказав, дуже хороший стан. Пробіг. І магнітола велика. Вона виглядає ідентично як маленька, але переставити руку. І я не знаю, скільки цалів не міряв, але це є великий монітор, це не маленький. Ну, це Highline, треба розуміти, що Highline то має практично максимально. У нас є двохзонна кліма, відбирання тепла від двигуна. У нас є кнопочка мод. Ми вибираємо режим руху, який їхати. Дуже багато асистентів в цій магнітолі. Не буду це перераховувати. Парктронік перед-зад ми собі можемо включати. Крім того, є задня камера. Ми включаємо тільки задню передачу, включається камера. Ну, підігрів лобового, заднього, підігрів двох сидінь. Така дуже багата комплектація в загальності. Потім далі автохолд, підлокотничок. По висоті, по довжині регулюється, то не буду таке розказувати. Це стандартне сидіння. У нас алькантара, адаптивні підголовники. Сидіння досить збережені. Це алькантара, це не плями, це куди зачесав. Щось там мінімальне може є, бо я хімчистки в машинах не роблю, десь та хімчистка може до біди призвести. Хто хоче, собі сам робить, бо тут треба десь більш професійно це зробити, а не давати цим дітям на мойці, бо я надивився після тих дітей, що робиться. Після тих дітей всі обшивки через півроку або до року повисають обшивки на дверях і цілий потолок. Після такої хімчистки, як тут роблять. Потертостей немає взагалі. Ні ковричок, нічого. Стан такий досить-досить. Ну, асистент тиску в шинах. І в цих тауранах дверка відкривається значно більше, ніж в тих попередніх. Тут значно зручніше сідати, бо там ця дверка вона відкривалася десь, припустимо, тако. А тут відкривається повністю, що дуже зручно сідати. І тут значно більше місця, ніж в цьому попередньому Таурані, який йшов по 15 рік. І ширше. Крім цього, він ширший і значно більше місця. Так, у нас є трьохзонна кліма. Такий у нас є сховок. Столики, звичайно, в сидіннях. Ну, тут якісь такі кишеньки, там, тут. Підсвітка вся по салону ледовська повністю. І в тих тауранчиках тут сидіння не виймаються, так як в попередніх. А тут вони робляться на рівну підлогу, що тут можна спокійно спати.
Тут ми маємо до 2 метрів сюди і ідеально рівна підлога. Тут є ідеально рівно, що можна спокійно спати чи якийсь груз перевозити, бо в попередньому Таурані такого не було. Ця підлога була така горбата і там було неможливо спати. І ці сидіння вони виймалися, щоб щось було можна загрузити, а тут не треба, ми маємо рівну підлогу. І сидіння зараз похилю трошки взад. Більш похиляється середнє крісло, а ці крісла вони мало похиляються, але треба зняти шторку, тоді можна більш похилити це середнє крісло. Тут ми маємо шуфлядку, забув показати. Нижнього сховку в тих Тауранах немає, але тут шуфлядка є значно глибша від цього попереднього. Ну, підтримка попереку. Ми маємо, в цих тауранчиках є 12 подушок безпеки. Тауран є дуже безпечний мінівен, якщо порівняти з іншими мінівенами, тому що Тауран має в тестах NCAR, де там розбивають ці машини. Він має 5 зірок. Це найбезпечніший мінівен. Безпечнішого мінівена, ніж Тауран, немає. Так, у нас йдуть ледовські фари. Повністю LED. Це у нас повністю ледовські фари. Є електричний фаркоп. Зараз, секундочку. Відкрию цей багажник. Ледовське освітлення і камера. На номера не дивиться, номера не з цього автомобіля. Чіпив, щоб не було пусте місце. Автомобіль приїхав автовозом. Ляда досить така чистенька, без нюансів. Так. Бампер не потертий. Тут не совується, так як в там тих Тауранах. Люди в більшості приходять і починають шарпати. Тут намальовано, що треба нажати. Це більш як було в B7 Passat. Ну, тут і фаркоп маємо. Ховається фаркоп, і тут стандартно ми маємо цей фонаричок. Під низом у нас є насос, секретка до куліс, викрутка, гак. І там ми маємо сітку. Тут маємо місце під сітку. В Європі, як перевозиться звірів в автомобілі, має бути замонтована сітка. Не можна, бо це, скажімо, великий штраф. І тут можна поставити повністю повнорозмірне коло. І тут, звичайно, досить в хорошому стані ця кришка, переважно драпається. Тут стан такий досить-досить гарний.
В тих автомобілях є AdBlue, але це AdBlue в більшості всі виключають. То мало хто на ту тему говорить, але це AdBlue в тій машині, скажімо, та система була виключена в Німеччині. Бо хтось думає, що німці святі, <laughs> ні, в Німеччині є, бо дуже багато сервісів, де це AdBlue виключають, бо це AdBlue виносить мозок. І десь так, скажімо, в цьому автомобілі це AdBlue було виключене в Німеччині. То тема така табу, скажімо, в Німеччині, але то є проблема з тим AdBlue, воно десь малоресурсне, більш проблемне з тими датчиками, і люди ся того AdBlue позбувають, бо то є спорне питання з тим AdBlue. Є багато, можна передивитися відеороликів на Ютубі, де люди доказують, що це AdBlue ніякої користі не несе, що це був такий маркетинговий хід, що це був бізнес. Ну, було зроблено для бізнесу, що є афера 21 століття з тими системами AdBlue, з тим Євро 6. Але є як є. І десь в Німеччині це виключають масово, але на ту тему ніхто не говорить. Бо тут на мене можуть зараз налетіти наші біженці, які вчора приїхали за Німеччину, нічого не знають, але вони навіть не мають поняття, що в Німеччині на таку тему ся не спілкують, скажімо, як скручування пробігу, чи втручання в конструкцію, в будову автомобіля, чи відшивання, то дітям не розказують, то є тема табу. На такі теми в Німеччині не спілкуються. Це не є теми, про які можна говорити з біженцями. Про зарплату чи про щось подібне. На такі теми вони не говорять, бо в них кримінал рахується від слова. Ти сказав слово, це є кримінал. Все. І тебе можуть судити і тюрму посадити. Їм підтвердження для цього не треба. Це тобі треба буде доказати, що того не робив. Ти сказав, тобі кінець. І тому вони тримають народ на замку. Це десь таке хороша така. <laughs> Скажімо, нам німців багато чого треба повчити. Тут ми маємо всі документи до автомобіля, і тут є якісь теж там документи про обслуговування. Так, у нас є митна декларація, два німецькі бріфи. І тут ззаду ми маємо сертифікат відповідності. Завжди роблю сертифікат відповідності. І тут ми маємо в цьому сховку холодильник. Тут ми маємо ченджер на дві сім-карти. І карта України у нас є. Так. Звичайно, там Bluetooth, Bluetooth аудіо. Такі функції не буду перераховував. Підсвітка ледовська, як всюди. І це безрамочне фотохромне зеркало теж.
Підшивочка теж такий стан досить-досить ідеальний. Вікна всі рідні, мають п'ятерочку. О, це зеркало вже подряпин немає. Всі питають, де ваш номер телефону? Мій номер телефону на ютубі під відео. Або тут. Покажу, що у нас під капотом в цьому автомобілі. Є посилання на всі сторінки мої, є посилання на Телеграм. Я більшості ці машини, які заїжджають, виставляю таке непрофесійні аматорські такі відео виставляю. Та й це відео не професійне в загальності. А виставляю ці такі короткі відео, що в мене приїхало на Телеграм. І в Телеграмі там показую, що в мене там приїхало. З тих машин коротенькі відео, є така машина, приїхала така-така, треба в ній зробити то-то. Отаке я показую на Телеграмі. Так, болти у нас не кручені. Тут теж маємо не кручені болти. Так, фарба, як у нас, як завжди, вимивається. Акумулятор дуже добрий. Ми маємо 70-ку. Заводить машину з півоберта. Тут, коли автомобіль нагріється повністю, завжди буде якась пара. В Євро 6 моторах, коли двигун прогрівається до температури 90 градусів і включається система EGR, тут завжди у нас виходить якась там така пара. Бо багато хто може прийти десь на стоянці і казати, от я бачив машину, що там нічого не йшло. Бо тому що вона була холодна. Якщо в тій машині вже йде на холодно, ну то вже кінець, то вже значить, що кольця є закоксовані і десь пригази. А на гарячу, коли та машина нагрівається, тут завжди скорка чи звідси буде йти якийсь там мінімальний пар. Там немає валити, як, я не знаю, як з якогось трактора, але якийсь мінімальний завжди є. Мастило я поміняв. На Адінол 5W30 сам привожу з Німеччини, поміняв мастило в моторі, фільтр двигуна, теж на найдорожчий, який є Кнехт. Махле Кнехт стоїть фільтр. І замінив Махле Кнехт теж фільтр коробки передач і мастило в коробці передач теж є замінено на хороше якісне німецьке мастило. Бо що попало не заливаю, бо я десь переживаю за те, щоб що де не сталося, щоб люди потім якісь погані відгуки не писали. Тому завжди купляю якісне мастило, нічого дешевого не купляю. Так, форсунки в нас всі, як зробити діагностику в нулю. Багато людей приходить і не вміють робити діагностику, навіть ті діти приїжджають. Як робиться діагностика взагалі форсунок? Нагрівається двигун до температури 90 градусів. Взагалі Книжка пише, що від 87. Має бути не менше 87 градусів. Нагрівається, виключаються повністю всі електроприбори, двигун має бути в стані спокою, і тоді підключається діагностика і дивиться корекцію форсунок. Але про це мало хто знає, бо зараз всі блогерами стали. Вони комп'ютер купили, датчик, і він каже, я спеціаліст. Які вони спеціалісти? То діти звичайні, вони мають 20 років. Тут людина з досвідом 50 років про машину <laughs> мало знає, бо це, що все вивчити, а моделів багато в загальності, і техніка йде цілий час допереду, і десь це не так просто, а не то, що там якась дитина. Так що по тій машині форсунки всі в нулі, працюють ідеально, сажевий фільтр присутній, двохмасового маховика на гарячу холодно не чути. Коробка передач переключає справно, без нюансів. Кліматронік робочий, заправлений. Я це все перевіряю. Даже хотів показати, я навіть їздив свіжо збалансовані всі чотири кола. Їздив перебалансовувати, передивитися, чи навіть такого нема косяка, бо мені здавалося, що є якась вібрація. Але тут у нас дороги такі не зовсім рівні. І перебалансував всі чотири кола, є перебалансовані. В цих зеркалах у нас є ледовська підсвітка, але теж зараз вона не світить, бо тому що вона працює від датчика світла. Попробуємо, але навряд чи. Ні, вона від датчика світла вона не буде. Але робить 100%, я перевіряв. Бо в гаражі світиться дуже гарно, коли заїхав в гараж, чи ночі на вулиці підсвічує повністю всю вулицю і дуже гарно видно. Мій пес плаче, хоче гуляти. Казав, покажу, що це за колір. Як показати, на вулиці трохи так темно. І тяжко показати, як цей колір виглядає. Це не чорний, він темно-сірий. Десь переливання кузова. Які в мене є автомобілі? Ще крім цього. Є в мене ще такий карпатський гончак, така собачка. Ще один дружок. Це є 2.0 TDI, 2013 рік на DSG. Така машина досить збережена. Версії Life. Такий тауранчик версії Match. То мій Кане Корсо так гавкає. То такі пси дуже рівниві. Якщо одного спустив, то він буде так вив, буде плакав. Виліз на буду, і вон на буді сидить і кричить, плаче. Як хтось хоче завести такого пса, бо він гарний, 10 разів подумати, бо той пес буде так плакати, він дуже потребує уваги. Ми його не можемо просто так закрити, його тримати, щоб він був там закритий.
Він мусить цілий день ходити коло людей, і ти його десь трошки тільки лишиш, він зразу плаче. А як є друга собака, він страшно ревнує. У мене вже їх було декілька, і то щось є подібне. Щось в них такий характер, як дитини. Це в нас Touran Cross з підвищеним кліренсом. Десь кліренс вищий від стандартного Таурана, там 2-3 см, бо Таурани теж можуть мати різні пружини. Але виглядає значно симпатичніше, бо він має арки на колесах і має захисти на порогах. І, скажімо, машина виглядає значно гарніше. І так, і багато людей питають, чим воно це відрізняє. Власне, тими пластиками на арках. Це є захист від камінців, щоб не вбивали арки на порогах. І автомобіль має за рахунок чого вищий кліренс. Тут ми маємо 4 вищі пружини. Це є такі самі пружини, як стоять в Шкоді Єті. Це чуть вищі пружини і задні амортизатори в нас йдуть усилені, подовжені. Але всьому іншому ця машина ідентична. Отаке то. Просто вона симпатичніше виглядає. По машині 2.0 TDI на механіці, шестиступці. У мене всі машини 2.0 TDI, щоб я це не говорив, це у нас є 13 рік. І стан такої машини перфект. Та машина дійсно в такому рідкісному стані, що тут це один власник, цей автомобіль я купив в жіночки, один власник, жіночка це в документах пише, бо тут в мене зараз налетять ті коментатори, пишуть, та бабка до церкви їздила. Ну не бабка, а їздила жіночка років 40. І це все в документах є задокументовано. І як люди мудрують, зараз береш документи, береш адресу, легенько заходиш в Фейсбук і ти людину знаходиш. І тут все є вказано в документах, це не то, що є полялякав собі, а від того є документи від машини. У нас ледовська адаптивна оптика, автомобіль п'ятимісний. І такий стан екстра, все авто в рідній фарбі, без підкрасів взагалі. Так, приїхав до мене такий тауранчик голубенький. Це у нас теж 2.0 TDI, на DSG DQ250 і на самому сильному двигуні 130 кВт. А ця машина ще якось там потребує обслуги, до неї ще рук не доложив. Є такий самий коричневий тауранчик. В версії Life. Теж двигун має сильніший. 130 кВт зараз. Подивлюся, скажу, які у нас тут букви. І це у нас. Це ніби 14 рік, я не пам'ятаю, 13 або 14, бо тих машин багато. Я до тої машини ще не підходив. Це FHC, ні. Це в нас є 103 на 140. Десь треба повідчищати машину. Цій машині нічого не бракує, тільки її треба повідчищати. Теж хороша комплектація, Life, підрульові лепестки. Невеличкий пробіг. Машина має стан такий досить-досить Це у нас ніби 14 рік. Цього. Він на ледах. І цей голубенький у нас в версії Highline. Цей голубенький має двигун 130 кВт. Саме сильний на панорамі. Максимальна комплектація така рідкісна. Комплектація, ну то, що воно десь трошки грязне. На Алькантарі, десь то треба повичищати. Є різні в цього 216, магнітола, сенсорна панорама. Тут така максимальна комплектація, кнопочка Webasto є, яка догріває салон. Але десь треба подокладати руку. Отаке то. Є ще якісь інші тауранчики. Є такий тауранчик у мене 15 рік з фірми Klebel 15-го року в старому кузові. Я його віддам за дуже гарні гроші і пробіг в нього гарантія до 200. Бо це є з фірми Klebel. Це є 2.0 TDI на механіці, 15 рік. І я його десь там відео виставляв на цьому, на телеграмі. Коротке відео знімав. Це у нас 15 рік, фірма Klebel. П'ятерочку маємо. Машина така в комфортлайні. Руль без кнопочок, але у нас пробіг 195 тисяч. Гарантія, що рідний, ні один кілометр не кручений. І машина така досить-досить даже чиста. Якесь без нюансів. Машина без нюансів. Я до нього ще десь руки не доложив. Тут у нас видно ці надписи, як на машині Klebel. Що машині бракує, треба прикрутити ручку. Зроблю цю ручку, бо десь вони ту ручку. Щось ручка їм все не відкривала, вони ручку зняли і назад поставити не змогли. Лежить ручка в салоні. Я дивився, там нічого не зломане, як тягнеш за тростик, воно відкриває пальцем, але то німці. Вони не вміють таке робити. Вони ніби мелоч, але там мелоч отака. Їм то не цікаве. Все, у них проблема, вони вже машину продають. Кінець. Ідуть купляти іншу, але це фірма їм що, є передня камера у нас. От таке то. Буде в мене такий тауранчик. Віддав малювати бампер, це новий тауранчик 18 рік. Теж з фірми Klebel 18-го року на титанах, але зняв бампер. Вся машина ціленька, екстра. Бо десь до майстра нормального зараз попасти, треба мінімум 3 місяці чекати. Але коли знімеш бампер, відвезеш десь там до місяця часу, то буде зроблено. І так зняв бампер, поставив Але так машина там в ідеалі, без нюансів, але є нюанс. Зараз такий час живемо, всі розуміють, який час, що до нормального майстра страшна черга. От таке то. Скажімо, на цьому голубенькому тауранчику, що я кажу, в ньому треба зробити. Є декілька м'ятин. І ці м'ятини, щоб повитягувати, я записався аж на 27 серпня. Все, отакі зараз черги. Де би не пішов, черга космічна. Даже фарбу підібрати, і то вже є черга. Записався, щоб підібрати фарбу нормально, то аж на 11 серпня вже чекаю 2 тижні. Щоб фарбу тільки підібрати, що в ньому треба зробити? От відкололася така фарба на капоті. І тут у вас стандартна проблема коло значка. І є такий нюанс. І тут є прижатий бампер. Це ніби мелоч, але я не знаю. Я то доводжу, де люди ті машини так продають, а я навіть такі мелочі стараюся позабирати, щоб люди глупості не говорили. Бо і так виглядає неприємно. Скажімо, машина файна, але нею це хтось користував, вона в гаражі не стояла, а такий состав косяк. Буде то професійно виправлено, і десь до майстрів аматорів не їжджу, тому так треба довго чекати. Любу якусь дурничку зробити, от треба чекати стільки часу. Бо хтось каже, коли машина пригнана. Вона навіть як була вчора пригнана, як вам її продадуть, то машина буде не обслужена. Німець машину вам обслужену не продасть. Це винятки бувають один зі 100, щоб продали обслужену машину. Це Клебал може продати, бо їм пофіг. Бо то мегакомпанія, де має тисячі машин. Бо вони оновлюють автопарк, викинули мусор. А приватна особа вам машину екстра не віддасть. Вона її тому міняє на іншу, бо там треба от тут щось підмалювати, там щось, там щось. Отак то виглядає. Цей на ледах теж. 12 рік на панорамі. Отаке то. В теперішній час то не так то легко той бізнес провадити з тим всім, то просто ужас. Трошки розвиднюється на вулиці, бо то у нас ранок, 7 година. І десь таке, може видно, як машина виглядає, що вона є така темно-сіра. Повторюю, це в неї Тауран 2, 2.0 TDI, 110 кВт, 150 кінських сил на DSG DQ250 версії Highline. Автомобіль у нас п'ятий місний. Отаке то. Так що йду щось зробити. Маєте до мене якісь питання, дзвоніть, пишіть. Бажано, як дзвоніть десь під вечір, бо цілий день зайнятий, як просто хочете собі поговорити, не хочете щось купляти, то ліпше під вечір, після 6 години роботи трошки менше і десь там. А писати можете завжди. Viber, WhatsApp, Telegram, чи на YouTube під відео, чи TikTok в мене є, де хочете, можете писати. Чи щось порадитися, то пишіть бажано на Viber, WhatsApp, Telegram, завжди щось радить, завжди підсказати, допомогти. Бо про тауранчики практично все знаю.
Бо багато людей питають, що Тауран. Я сам на Таурані їжджу з 2010 року, то цю машину багато що знаю. Всього не знаю, всього ніхто не знає, але багато що знаю. Якісь порад потребуєте чи щось підсказати. Дзвоніть, пишіть, завжди радий допомогти. От таке то. Всім вдалих покупок і мирного нам неба. Все, пока.